І всім привіт! Ви на каналі Дім, це нова серія, третя, проходження гри Барен Adventure як там. Ми остановились на цьому, що будемо побіжати цього Єті. Е, і отак. У нас нова локація. Я думаю, зараз цієї серії може на пустиню підемо. Да, у нас нова локація, це, це, це Єті. Так, а ну, яка у нього атака? Ага. І ще яка. Ага. Ага. Ну, я не думаю, що це ось. Опа, все його атака. Тут ще щось буде. Хоча я вже думаю, що ні, це тільки він оце може. Це взагалі easy. Оп, давай, давай, давай. Так, ух. Давай вже скоріше. О, все. Ну, це последний? Да, це последний удар, все. Ну, цей фіолетовий ведмедь, ведмедь, я не буду спойлерити, хто це, це наш главний враг. Там хто це був фіолетовий, ага, ага. Я не буду спойлерити, бо того, що м, вам буде неінтересно, ну самі подумайте. Просто скажу, що це наш главний враг. Це брат оцього барана. А більше нічого казати не буду. Тому що, ну, реально неінтересно буде. Так як. Кстати, я не читаю імена по Лариса якось. Я читаю, не читаю імена, но сам можете прочитати. Просто, ну, не знаю. Я щось так привик, я ніколи не читав і тепер не читаю. Я тільки що ще за кадром, вибачте, одного від... ведмедя піймав. Тут, знаєте, в чому прикол? В оцих піявках вони мішають. Ключ був он там, на той камнях, полазить по стіні. І мішка був там, де фіолетовий мед.
Вот в цій стороні. Лучше наверху. Интересно. О, монетки. Може ж треба кучу монет, щоб то розблокувати мішку. О, а ти що тут робиш? О, тю, ключ такий легкий. Так легко. Мгм. Я тут, короче, забрів і боса знайшов. Тут два боса, короче, на цій локації. Блін, ще ці міні мішають. Я не люблю, коли в іграх якогось боса ще міні і помощники допомагають. Я умер. Ну це мене дуже бісить. Сейчас я возрожусь. Так, ага. Так, следующий удар. Де він, де він, блін? Та що, все? Я йому, чесно, один удар просто при вас наніс, у нього пригнув і все, капець. Угу. А тут що? О, ключ. Угу. О, рычаг. <gasps> Ну, тут уже можна кататися. Так. Головне не впасти. <gasps> А, а ще раз можна освободити? В принципі, це буде не считатиметься, бо то, що я вже освобождав. Ось, прозрачна клетка. Ні. Ну, як обычно. Все, дивіться, я цю локацію закінчив, у нас відкрився гігантський дом. І е, пустиня у нас відкрита. Ми підемо спочатку в пустиню, а потім уже туди. Спочатку я хочу показати, що передівалки в нас ще не відкриті. Передівалки чогось не відкриті. Так, а ну що тут, тут шість жизнів можна купити, бо у всіх шість, а у ютуберів, у ютуберів, хто це проходить, було по шість жизнів, а у мене три. Вибач за рекламу, але у мене інтернету завжди не було. Чи.
Ура, у мене шість жизнів. Наконец-то. І в великий дом ми зараз не підемо. Просто я покажу, оце, оця штука нас уменьше, учений, і ми попадемо в дом. А хочете подивитися, який дом? Зараз вам покажу. У нас же ж, кстати, пустиня відкрилась. Я поки за кадром е, заходив у зимню локацію, я побачив, що пустиня відкрилась. Наступної серії, серії будемо в пустині. І в домі зараз ми не будемо. Спочатку пустиня, потім дом, а потім уже последня локація. Сама важка для мене, супер. Я її просто так, просто. Ви не уявляєте, я ну, не знаю, таке важке. Так, ну, вперед ми не будемо, отмена. І я хочу показати, який дом буде. <clears throat> Вибачаюсь, це просто я ж казав. Якщо я казав, то. Коротше, я ж приболів трохи, то у мене голос трохи такий. Коротше, отакий в точності буде дом. <clears throat> В точності. Ми отакі манюні, манюні, манюні будемо просто бігати. Тут такі нори, тут все буде, тут в холодильники будемо лазити, по столу, все. І на другому етажі ми будемо, тут буде лего, всяке те, те, те. Отакий в точності дом. І знаєте, в чому прикол? Фішка цього дома. Дивіться, що тут є. Тут зелений фон є і квадрати. От, наприклад, зараз зайду я. Ну, дивіться. Можна відео знімати. Можна ще поставити зелений квадрат і на нього стати, як будто я в воздухі. Ну що, думаю, будемо вже виходити. Так. Ну, куди б піти? Давайте ще подивимося, яка пустиня, і вже будемо прощатися. Ми зараз не будемо грати, ми просто подивимося, яка локація. Ось така пустиня, як ви бачите. Всім до побачення, з вами був Дім, до зустрічі в наступному відео.